Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький влог. Я вирішила його записати, того що останнім часом я отримала від вас дуже багато повідомлень на кшталт «Ура, Ірина повернулася в Україну, вітаємо на рідній землі» і так далі. Ну, насправді це не зовсім так. Я не повернулася, поки що не повернулася в Україну назавжди. Я дуже хочу повернутися, але поки що цього не сталося. Насправді я приїхала в Україну, того що 2 тижні назад мій чоловік отримав поранення на фронті, не просто поранення, а цілих чотири. І ви запитаєте, чого ж я така радісна? Радісна я того, що він живий, і вся наша родина дуже радіє з цього приводу, незважаючи на те, що зараз він в очікуванні вже третьої операції. Він себе, звичайно, дуже кепсько почуває. Але найголовніше те, що він живий, і це просто, ну, <laughs> додає сил нам усім. От, тому я, звичайно, дуже швиденько зібралася, приїхала сюди додому, щоб бути поряд з ним і підтримати його. Як буде складатися далі, я не знаю, моє життя і так далі. Я нічого не знаю. Я ніколи, знаєте, таким якимось мріями не живу, і це, напевно, погано. Того, що зазвичай люди мріють, вони будують плани на майбутнє, в них є якесь бачення цього майбутнього, вони рухаються до нього і так далі. В мене такого ніколи не було особливо. Я ніколи не думала, не гадала, а що мене чекає в майбутньому, завжди якісь <clears throat> сюрпризи. От, тому і зараз я так само не забігаю наперед, я не знаю, що буде. Наразі я тут, а що буде завтра, я не знаю. От, <laughs> те, що хотілося вам повідомити, ну, коротко хочу ще додати, що ну, з моїм чоловіком в палаті знаходяться інші бійці, в кожного з них свій тип поранення, своя важкість поранення і так далі. До мене тут приїхала мама моя, також як група підтримки, ми тут двоє, стараємось завжди щось смачненьке приготувати нашим героям, того що вони не місцеві, ті, які знаходяться в одній палаті. Як я вже сказала, з моїм чоловіком, вони не місцеві, тому дуже хочеться чимось їх, знаєте, таким <laughs> потішити, чимось таким смачненькими, то вареники, то голубці, деруни. Ну, одним словом, вони замовляють, ми тут раді старатися. Хотіла сказати, знаєте, наскільки ці люди все ж таки сильні. Вони, от, коли на них дивишся, Такий якийсь жаль і смуток охоплює, знаєте. І моя мама сказала якось то: бідні ви хлопці, а вони кажуть, ми не бідні, ми щасливі і ми, як то сказати, везунчики, щасливчики того, що ми живі. І ви знаєте, кожен з них там намагається там встати, хтось йде курити сигарету, комусь потрібно в туалет, хтось на одному костелі, хтось на двох. В кожного ось такі різні складнощі зі здоров'ям, з цими пораненнями. Але наскільки вони сильні, наскільки вони сильні, знаєте, у них просто така жага до життя, вони настільки впевнені в тому, що ми переможемо, що Україна переможе. Вони хочуть жити, кожен з них будує плани на майбутнє, якось мріє, напевно, це дає їм сили жити і давало сили жити там на передовій. Одним словом, просто дивишся на них і, знаєте, хочеться жити, хочеться підтримувати. І, ну, я дуже вдячна взагалі кожному воїну. Просто це настільки сильні духом люди, просто, ну, крутезні, просто крутезні люди. Величезне їм дякую. Так, зараз, до речі, я направляюсь в лікарню. Ароматом дня в лікарню <laughs> я обираю Miss Dior Absolutely Blooming. Так мені щось захотілося сьогодні. Я такі стараюся нейтральні якісь аромати обирати, але цей парфум колись подарував мені мій чоловік, він його сам купував, сам вибирав по якимось своїм критеріям, тобто він йому чимось там сподобався, і він робив мені компліменти, коли я ходила в цьому ароматі, тому сьогодні я буквально два пшика зроблю, щоб там нікого не придушити в палаті, і піду підбадьорювати. Хоча, знаєте, вони настільки самі по собі підбадьорені, що, мені здається, ці всі бійці воїни, вони дуже вправно ще й нас підбадьорюють, цивільних людей. Тому ось так, друзі, ось такі от новини. Продовжуйте дивитись цей VLOG, якщо вам цікаво, покажу вам аромати. Я їх всі подіставала, хотіла трошечки їх там причепурити, повитирати пилюку і так далі. Трошки вам це також покажу.
Вирішила трохи порядки навести, подоставала ті флакончики з комоду. Витираю пилюку в комоді, того що ну просто дуже все в пилюці.
Стояло, от мене чекало. Кожен флакончик перемацала. Ніби протерла, але все рівно вони такі трохи пиль осідає і нічого не зробиш. Spice Bomb, обожнюю цей аромат Viktor & Rolf. Цей Chopard трояндочка також мені подобається Вітівер, цей класнючий Yves Rocher. Ізя. Що тут у нас ще? Це був подарунок Lacoste Pour Femme. Багато хто любить цей аромат, я також його з задоволенням носила. Не показала вам, до речі, ось цей аромат у відео, за якими сумувала. Ну, за цим я сумувала, але в мене все ж таки в Німеччині є замша від Serge Lutens, вони трошки схожі, так. Так що мюглерчики. Хотіла б мати, напевно, всіх <laughs> мюглерів. Дуже люблю цей бренд, просто. Такі вже класні аромати. Три агента. Все віддзеркалюється в флакончику. Від Олега Грабчука два флакончика ось у мене є. Дуже мені подобається ось ця королева. Тут Fatal Seduction, тут трошки забагато таких тваринних нот ніби. Негліже 6 флакончиків. Насправді я тішуся, що вони в мене є, того що всі аромати, які в мене є, мені дуже подобаються. Я хвалила цей бренд і я не відмовляюся від своїх слів, хоча, ну, скоріш за все, бренд не пішов з російського ринку. Ну, принаймні, я у них на офіційній сторінці в Інстаграмі не бачила ніяких заяв з приводу війни. Це дуже сумно, насправді, тому що бренд класний. Дві валентинки там в мене, декілька лалік, от ланкоми. Ой, що тут ще? Тут якісь всі такі зібрались чорні флакончики. Ніби протирала, все рівно пилюка осідає. Це я так люблю ці пачулі, обожнюю. Два в мене Juicy Couture. Я просто фанатіла від оцього аромата. Що це в нас? Majestic Wood. Просто я його носила з запоєм, напевно, роки два назад. Не могла ним напитися. Обожнюю Tat Libre d'Orange. Мене здається, що тут 4 флакончика. Нік Гуталь 3 флакончика, там Ермеси, сержики. Тут у мене Герлен на купі з шанелями перемішаний. Найбільше ароматів у мене виявилось від Герлен. Все, в комоді я повитирала пилюку, зараз те все добро буду складати.
Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.